Норвегія почала відмовляти у захисті українцям. Навесні уряд оголосив про посилення заходів щодо біженців з України, зокрема через те, що так багато з них прибули до Норвегії з початку війни в лютому дві тисячі двадцять другого року. У нас понад вісімдесят тисяч українців у Норвегії. Це більше, ніж у всій провінції Фіннмарк. Ми повинні вжити заходів, які дозволять нам надати захист тим, хто його найбільше потребує, сказала вона. Кільком українським біженцям вже було відмовлено у наданні притулку, підтвердила Мель в інтерв'ю ен ер ка. При цьому нікого поки не висилають примусово. Декільком не надають місця проживання. У травні стало відомо, що уряд запровадив індивідуальний підхід до розгляду заяв від українців. Це стосувалося, зокрема, українців, які не були на батьківщині, коли почалася війна. Тоді головне правило колективного захисту для всіх українців, яке було запроваджене на початку війни, перестало діяти. Це означає, що ті, хто не відповідає вимогам колективного захисту, не отримають посвідку на проживання. Це стосується, зокрема, тих, хто має подвійне громадянство або проживав в іншій країні до приїзду сюди. Але також і ті, хто приїхав з регіону, який, на думку норвезької влади, є безпечним, можуть отримати відмову у наданні дозволу. На початку вересня був розширений список регіонів, які вважають безпечними, це власна оцінка міграційного відомства, але я думаю, що вона правильна в тій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Україна має фронт у війні, яка є жорстокою і жахливою, але є також частини країни, де воєнні дії відбуваються не так часто, зазначила Мель. Українці з інших областей все ще мають право на колективний захист. Але Мель не відповіла, чи буде це правило діяти наступного року. Ми весь час говорили, що це тимчасовий захист для українців. Наразі він триває, тому що війна все ще триває, сказала вона.
Збережи. Підпишись. Поширь.